Завершилася півфінальна стадія плей оф Суперліги Парі-Матч. Ми зараз переглянемо найважливіші моменти вирішальних поєдинків півфінальної стадії. Розпочинаємо на п'ятому місці ми із прекрасних взаємодій, які демонструють Михайло Горобченко і Павло Крутоус. Тут за два паси вони пройшли весь майданчик і зробили два очки. І ще один епізод, коли Горобченко йде пас на Крутоуса, і ще один алейуп, але зараз м'яч пролітає весь майданчик із-за бокової лінії. На четвертій сходинці на нас чекає хороший захист від хіміків і швидкий відрив. Відзахищалися Павлов та Марченко, а завершив атаку Деон Едвін. Це були перші очки южненців у третьому поєдинку проти Дніпра. На третій позиції ми знову побачимо Деона Едвіна і Кирила Марченка. Напевно, такий найважливіший епізод у протистоянні Хіміка із Дніпром. Це п'ятий поєдинок, це завершення матчу, коли южненці відірвалися на чотири очки за кілька хвилин до завершення поєдинку. На другій ми побачимо захисні дії від Володимира Шевченка, який зупиняє Павла Крутоуса під кошиком БК Запоріжжя. Ну а на першому місці ми побачимо наполегливість Максима Закурдаєва. Він перехоплює і заробляє два очки для Дніпра у четвертому поєдинку серії проти Хіміка. І через одну секунду робить іще одне перехоплення і ще два очки. Чотири очки і два перехоплення протягом двох секунд від Максима Закурдаєва. На цьому все. Тепер побачимось у медальних поєдинках. Там також буде багато чудових моментів.